Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як використати телефон як колонку. Відповідно, Android телефон для ПК. Шукаємо Audio Replay, вибираємо перший сайт, заходимо, тиснемо "Завантажити для Windows". Далі відкриваємо завантажений файл. Натискаємо "Так", тиснемо ОК, встановлюємо. Так. Ось. Також встановлюємо на Android телефон. Заходимо в Google Play і встановлюємо, відкриваємо його тут. Тепер відкриваємо на комп'ютері. Вже завантажено. Ось з'явиться наш телефон. Заходимо, пишемо і тиснемо "Приєднатися". Ось. Вибираємо Audio Driver Virtual Speakers і вмикаємо файл. І він починає грати на телефоні. Ось. Головне вибрати правильний аудіопристрій. Все. І все відтворюється з телефону. Ось котик.